Що хтось там дасть приміщення, я в це не вірю, це утопія. Але от е, така людина, яка, ну, цікавиться трохи мистецтвом, так досить. І знаєте, що вона мені сказала про цю виставку? Ну, я от сьогодні так вийшла, бо я трохи відпочила, попала перший раз. Сказала, знаєш, ця виставка мені взагалі не зайшла, щось там висить, якихось пару ікон, пару чогось там, пару чого. І я сьогодні просто прийшла така вражена, що тут якби було навіть десять тих експонатів, то тут можна дивитися десять разів приходити і вічно. А вона мені таке сказала, розумієте, я це сьогодні побачила. Тобто, ну, я не знаю, то моє якесь риторичне запитання, але, власне, якщо це зробити на комерційній основі, це треба, щоб люди приходили і дивилися, і платили якісь гроші. А я так розумію, що, ну, суспільство насправді, ну, дуже, ну, настільки мало, і навіть я от з тими дітьми, що вчаться, вчаться труша, от вони приходять там до мене, в мене магазинчик, там є, дивитися можна розглядати безкінечно. Вони приходять там поміряти якусь річ і кажуть, та розгляньтеся, ви ж вчитеся. Та я тим займатися не буду, я не до... А що ви робите? Я батік роблю. Я кажу, а кому той батік потрібен? І тобто от з таким постійно стикаюся. Я, я не знаю, але як це, це ж примусово, це ж не зробиш, як то можна тим зацікавити? Мені здається, що саме страшне, що дуже мало людей, як я починала, ну, я колекціонер теж з народження, там просто я не жила там серед вас, але от з народження я щось колекціонувала. Тобто я тепер, от ви підтвердили, що я народилася просто тим. Але я думала, що це буде дуже багато, ну, що насправді це є багато людей. І коли я вже в цьому давно, цих людей дуже мало. І тобто, ну, і що з цим робити, я не знаю.
Ми з цим
М.
Пан Тарас ходив безплатно, читав ці лекції.
нічого не можемо зробити. Ми з цим рахувати.
Я навіть його не розуміла спочатку, бо я була на іншому рівні розвитку. Я думала, боже, для чого він це робить? Він тратить свій час.
А що, чим, чим розпинається, так?
Він ходив у маси і просто говорив, бо він казав, ну, я тепер вже прекрасно розумію, для чого він це робив. Я тоді не, не дуже його розуміла. Хоч його підтримала, але не, не знала в чому. А я не знаю, що, що, як це, що це робити. Можна щось створити, а якщо ніхто не буде ходити, то що?
М. То таке що.
Якщо то нікому не буде потрібно, ну там якимось одиницям людей.
То таке що глибинне, глибинне.
Ні, ну, етнографія взагалі мала би зберігатися на державному рівні. І так і всюди на, на Заході, всі музеї в основному є державними того народного мистецтва.
Держава.
І тому тут Юрко Юркевич, власне, він є правий, що якщо би створювати музей приватних колекцій, і, і він би мав якесь державне фінансування, це був державний музей, в який передано колекції на певних умовах, то тоді це дійсно була би якась гарантія, що сесія міськради, ну, не забере просто фінансування чи приміщення, зрештою, тут можна всього чекати.
Ну, але тепер то вже...
Ось, ну, а просто, ну, ми живемо зовсім інші часи. Насильно привити любов до народного мистецтва неможливо.
То є та.
Тобто, можливо, через покоління е, люди знову звернуться до цього. Наше завдання зараз зберегти ті речі. Не дати їх знищити, не дати їх, у вашому випадку, перекроїти і перешити дуже сильно.
Ну та зро.
Тобто, щоб це все збереглося в автентичному вигляді. А далі час покаже.
Зверніть увагу на те, що сьогодні і в Національному музеї, і в етнографічному музеї відділи народного мистецтва зведені до, до мінімуму, якщо не до нуля.
Ну, в національному, в національному я взагалі, мені здається, вони просто зведені до, до, нуля, до нуля таке.
В національному до нуля, так, в Національному музеї, де колись був цілий корпус.
Тобто цілий корпус, де було на народне мистецтво, він ні, нібито, як би то ремонт такий, який йде в, в, безконечність, то є абсолютно, ну,
Руками.
То значить маленькими кроками.
нема, не існує.
Хто наступний з вас зробить таку
Так?
Безконечно.
виставку? Кажіть.
Знаєте, зрештою, коли ми починали то все, то також багато людей не було, які цікавилися етнографією.
Ну і...
Ну, не було. Але, перепрошую, але завдяки тому, що не збирали, завдяки тому, що видали, ну, воно відроджується.
<clears throat> Та-та.
І інтерес.
Ну, мус...
Ми би хотіли, щоб то швидше було. Але воно не може бути швидше, бо, бо, бо то і колоніальні оті всі цінності, які нам вбивали в голову. Мойсей не, не даром сорок років водив свій народ по пустелі, бо то має вийти з них, ті раби мають вийти. І так само тут. Але, але, але будь-які зусилля, будь-яка робота, вона завжди дає плоди.
Та тут... А, перепрошую. Mm.
І коли то робиться дійсно, знаєте, так, від щирого серця, коли то робиться з любов'ю, все одно воно дасть свої плоди. І треба по вірі вашій дається вам.
Це, це, ну, <laughs> як про, процитую нашого голову, який цитував філософа, та оскільки, я так розумію, що ці, ці речі в собі, добре сказав, вони вийшли все-таки, в, вони вже є в ролі речей для, для, для нас і для, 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 для людей, ну то ну, ну, ну так все-таки завдяки тим нашим спільним зусиллям воно все-таки так сталося, і особливо видавничій, видавничій тій діяльності, ну то лишається хіба так тихенько собі е, жити і надіятися, що воно просто десь спрацює, і воно десь, десь спрацює.
Все, вірити треба, і треба працювати. Сіяти, так.
Що ця, це коливання, що ця синусоїда просто є зараз на такому, ну, ну ми, ми не задоволені результатом, але воно десь, але воно десь працює, воно мусить працювати, ну і тільки, і тільки якась така надія, надія, віра в те, що, в те, що воно спрацює, бо в сенсі, та, тут трьох, що, що, що зачепився, мене весь час то свербить від самого початку, це ті три покоління, що Оксана з того почала, три покоління колекціонерів, їх, ну, гре, ну так, Олександра зачала з того, і він так, воно гарно звучить, тому що там і любов тричі являлася дуже-дуже гарно, коли кажеш три, там, три покоління, три етапи.
Ні, бо ну от я.
Нема трьох поколінь колекціонерів, на, на, на жаль, пристрашно велике, на жаль, Гречко,
Тебе, тебе цікавить, чи буде четверте покоління?
Гречко, ні, ні, три, трьох нема, ні, трьох нема, нема трьох поколінь, ну нема. Гречко умовно поділив е, то своє покоління на три, умовно поділив, та.
На, на дві частини. Ні, ну не третю ніби.
А, а де третій? Нема третій. Вони, вони були одним поколінням.
Пані Оксана каже, що ви третя.
Вітрук, Гречко, Лемик, Романів. Там різниця у віці їхня, вона не, не давала, не давала можливості е, Сорока назвати їх двома поколіннями.
Ні, так, є два. Вони були однакові.
Це одне покоління з різницею у віці. Ми теж можемо назвати себе двома поколіннями, бо вже чотири є, бо між нами є доволі, доволі, ні, ні, ну якщо так ділити, якщо так ділити, між нами теж є, між деким є значна різниця у віці, тобто було одне покоління, зараз і друге, третього.
Ти ж кажеш, треба тільки три, то наші чотири.
Третє стартувало, так, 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 третє, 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 так, якось так Бог та нам забрав наразі третє, так.
Буде і третій, і четвертий, і п'ятий, все. Боже, ну тут філософствувати і
Андрію,
Тому чекаємо, так.
робити прогнози.
Андрію, Андрію, хочеш е, е, песимістичний
Тому чекаємо. Не
Не
прогноз?
треба.
треба, не треба.
Я сам такий.
Прийде четверте покоління і скупить все на корню.
Ну і нормально, ну і добре зробить, діду, добре.
Але воно, але воно в нічому не буде розумітися.
І збереже.
Але воно в нічому не буде розумітися.
Головне, щоб зберегло.
Ні, якщо можна, ще одну таку оптимістичну нотку додам. Все-таки дійсно найважливіше, мені здається, здобуток Інституту колекціонерства – це є систематизація творів і їх видання в альбомах.
Угу. Воно працює.
От яскравий приклад працює. Чому працює? Я як прийшла працювати в Інститут народознавства на відділ народного мистецтва, то е, дехто з мистецтвознавців казали, описували в таких дуже високих, на високих нотах, власне, кераміку е, майстра, власне, пізнього вже Кошака. А я вже, будучи навчена трохи в, наші, в нашому, так сказати, середовищі, я не могла зрозуміти, про що вони говорять. Я знаю, що на Кошака на ніхто не дивиться, що це таке, якщо є Бахматюк і Зінтюк, при чому тут Кошак?
Нашим всі кошик здати.
Ну і, власне, тепер от, е, йдеться про те, що появилися гуцульські майстри, сучасні керамісти, які намагаються відродити автентично стиль Бахматюка в кераміці і Зінтюка.
Угу.
І навіть вже такий квест був у Фейсбуці, що виставлені були кафлі, і мусили ми вгадати, хто то, і тільки, по-моєму, Остап Лозинський сказав покійний, що це, а це що то, то щось там не зрозуміло, то, напевно, нова кафля, але що намагаються, тобто відтворити той стиль, але такий, ну, тобто починають розуміти різницю між такою сухою керамікою, пізньою, яка вже була така фактично виродженням того стилю, і тим таким найвищим підйомом авторської гуцульської кераміки.
Угу. І гарно роблять. Гарно роблять. Щось, щось.
Це вже, так що це вже працює. Те саме з іконою на склі, можна сказати. Власне, вже починають розуміти, що таке є правдива копія, як вона має звучати. Тобто є альбоми, є зразки, і це вже можна все спостерігати.
Так це добре чи це погано? Я не
Пан Олесь хоче щось
Це є, це є, це є
Добре.
долучитися, так?
прекрасно.
Це
То вже, то вже минулося, я хотів відповісти про студентів, що в нас
Це шкала координ... ну, тобто координат вже
А.
був тоді такий рік, що Тарас Лозинський домовився з академією, і ми читали факультативні заняття для там студентів чи кафедри історії мистецтв, щось
Та-та-та.
Ну, випускних, випускних курсів.
таке, що було. Раз на місяць ми читали, там я читав про метал, ми приносили їм взірці там хрестів, згардів, показували їм це наживо, хтось читали, ви читали ж лекції там, ти, ти, не, не це, там
Конечно.
Ну, я щось про ікону розказувала.
про ікону, по кераміці. Потім ми таке пробували в коледжі запровадити, але потім почались ті всі карантини, і, і воно все, знаєте, полетіло. Тобто теж такі невеличкі лекції, ну, так, для студентів.
Ну, і щоб завершити сьогоднішню розмову, і, і, власне, це останнє коло в обов'язки модератора якби входить та, щоб завершити оптимістично. Але я це роблю теж не з обов'язку, а теж з внутрішнього відчуття. Як я казала, я не колекціонерка, я не мистецтвознавиця і не дослідниця народного мистецтва, але тим не менше я працюю дуже так тісно з студентським середовищем, і те, що я бачу зі свого боку, останні роки, і те, що я можу заперечити, напевно, величезне, просто величезне, я не була свідком навіть в дев'яності такого зацікавлення традицією серед молоді. І не тільки, і, власне, далеко не тільки в Галичині чи у Львові, що в нас вже це ніби є, вважається за звичне. Ми маємо можливість, до нас приходять студенти з різних регіонів України, і я бачу величезне зацікавлення. Але це поки що традиції нематеріальної культури. Це спів, це танець, це музика. Але мені здається, це добрий шлях, який поведе їх далі. І буде наступне питання та вже про якісь речі більш матеріальні, як вони функціонують в культурі. Можливо, серед них з'являться ці нові колекціонери, які перекуплять приватні <laughs> колекції. Або, можливо, серед них з'являться ті, які заснують ті інституції, які будуть працювати з цими колекціями. Мен, я чомусь е, дуже в це вірю, тобто в мене якесь таке обґрунтоване переконання, що серед них такі люди з'являться і, і зуміють це поєднати, зацікавлення там, традицією, нематеріальною і, власне, оцим матеріальним виміром спадщини, бо вони між собою нероздільні, їх важко розділити, правда? Тому що коли вони цікавлять, починають цікавитися співом чи танцем, вони починають думати про одяг. Є прекрасні ініціативи, я не знаю, чи ви бачили, власне, якщо я не помиляюся, Черкащина, така етнографічна ініціатива «Баба Єлька». Вони збирали фольклор, а зараз вони і почали збирати одяг, а зараз вони виготовляють репліки традиційного одягу, суперпопулярний. Я слідкую з ними на, за ними на Фейсбуці, люди з-за кордону замовляють собі ці речі. Тобто є якісь невеличкі стежки, це не є магістральні шляхи, але точно є невеличкі стежки, якими можна рухатися, так, які вселяють оптимізм. І те, що говорив пан Любомир, і те, що говорила пані Оксана, те, що є оце місія колекціонера, от мені дуже подобається, що я вас про це не питала, ви про це сказали, це думати про майбутнє, не тільки про минуле, але й про майбутнє, щоб ця традиція тривала далі, щоб вона не залишилася без спадкоємців і без, то, без передання. І мені здається, що ці, зараз ми, ми чекаємо, ну, ми вже на початку великого ренесансу зацікавлення традицією, спадщиною у всіх вимірах, і обов'язково з'явля-, вже з'являються і з'являться нові якісь ідеї, проекти, як це можна розвивати і відновлювати.
А завдання приватних колекціонерів, і оце ваше не завдання, місія, та це зберегти до того часу, коли будуть оці наступні спадкоємці, які переймуть від вас оцей, цей обов'язок і цю місію, і от будуть це далі зберігати і передавати. І на завершення я хочу сказати, що теж е, е, трошки цікавлячись дослідженнями колекціонерства, я знайшла дуже цікаву думку про те, що колекціонер – це той, котрий приймає дар. Він приймає річ у дар. Він її, тобто це, знаєте, це якби трошки інше, е, інший образ колекціонера, не колекціонера-мисливця за скарбами, а того, хто приймає дар і разом з цим даром, з цією річчю приймає оцю відповідальність опіки над цією річчю, зберегти її і передати далі, відповідно, і потім передарувати її далі. То я хочу побажати вам всім, щоб вас, попри цей песимізм чи реалізм, як ми його назвемо по-інакшому, все-таки, щоб ви ще дочекали тих, кому ви передасте свої колекції, свої знання, свій досвід у дар. І щоб це, це даровання тривало далі в нашому суспільстві, бо саме це нас і відрізняє від тих, з ким ми зараз боремося за наше існування і за нашу незалежність. Я дуже рада цій розмові, я дуже дякую колегам, які були, організували і цей проект, і цю виставку, Уляні, Світлані, бо під їхньою чуйною опікою ці розмови і ці теми стають публічними. І те, що ми повертаємося до того, я переконана, що буде продовження, і буде продовження не якесь таке до нагоди ювілею, а що це стане такою нашою звичною практикою збиратися, говорити про це, шукати можливості співпраці, шукати якісь ідеї для тривання і продовження. Тому великий уклін вам за вашу стійкість, за вашу величезну віру в те, що ви робите. Я сподіваюся, що ті, що побачать цю, почули цю розмову сьогодні в залі, ті, що побачать її в записі, теж переймуться цим і будуть на свій спосіб продовжувати. Дякую.
Надіємося.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Ваші останні слова ми сприймаємо як много еліта.
А як інакше?
А як же? А.